Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео у мене буде розпаковка товарів з AliExpress. Замовила БАДи для своєї родини, хочу поділитися з вами, що саме я обрала, для чого, можливо, вам теж щось з цього знадобиться. Вся інформація буде в інфобоксі з посиланнями, з промокодом на вашу знижку на сайті iHERB, тож давайте починати. Навмання беру перше, що трапляється з коробки. Замовила ось такий БАД, ось таку комбінацію L-аргініну та L-цитруліну. Цей комплекс я обрала для свого батька, для відновлення енергії і сил після перенесеного декілька років тому ковіду і для профілактики сердечно-судинних захворювань, які у нього наявні в хронічній формі. Дивилася відео фахівців, яким довіряю, зокрема доктор Петрик, який дуже так змістовно розповідає про БАДи, для чого вони і в яких випадках використовуються. Тож вирішила, що батькові знадобиться цей комплекс, він покращує кровообіг, всіляко там сприяє метаболізму і так далі. Одним словом, після вживання всього курсу дам свій відгук, чи спрацювало це, чи відчув батько прилив енергії, оскільки він скаржиться на слабість. Не кожного дня він почувається добре, і зранку йому буває важкувато вставати. Зараз взагалі на спеку бракує сил зранку. Тож сподіваюся, що цей БАД трошечки покращить ситуацію. Наступна пляшка – це таурин, дуже популярна амінокислота, яка додається буквально до всього, що стосується спортивного харчування, і навіть в енергетики, і, як це не було б смішно, <laughs> навіть в котячому кормі міститься таурин, тому що ця амінокислота не виробляється організмом тварин, і вони потребують якесь додаткове джерело тауріну. Людський організм виробляє таурін, але в невеликих дозах, тому вирішила придбати також для свого батька цю амінокислоту. Вона також дуже корисна для здоров'я і для профілактики різних захворювань. Можете за посиланням ознайомитися з відгуками і з більш розгорнутою інформацією, будь ласка, зазирайте в інфобокс.
Наступна пляшка, ось така величенька. Це Шатаварі від бренду Nutricost. З цим брендом я знайомлюся вперше, а Шатаварі я купую вже не вперше і дуже задоволена ефектом від прийому цього БАДу. Це аюрведична така добавка, використовується вона для жіночого здоров'я, для гормонального балансу в період ПМС. І мені дуже подобається ефект, результативність прийому цієї добавки. У мене зникли симптоми ПМС, дратівливість, поганий настрій, приливи <laughs> якоїсь агресії або просто такий пригнічений стан. На жаль, больовий синдром перших днів не прибирає Шатаварі, але я думаю, що в цілому достатньо і того, що спостерігається покращення загального стану. Ну і на лібідо також цей БАД діє, тому зважайте на це. Дуже класна добавка. Я думаю, що мене не розчарує цей виробник, тому що все, що я купувала до цього, було дуже дієвим. Наступна пляшечка – це вітамін В12 метилкобаламін в дозуванні 500 мікрограмів від бренду Life Extension. З цим брендом я добре знайома, постійно щось купую у них, якість дуже висока, дуже класна. І цей вітамін я взяла знов-таки для свого батька, для профілактики анемії, для профілактики, знов-таки, станів, пов'язаних з його хворобою, серцевою недостатністю. В минулих своїх відео я розповідала, як ми подолали залізодефіцит. І зараз я відчуваю, що треба буде повторити курс прийому заліза. І вітамін В12 – це також той вітамін, який впливає на еритроцити, на метаболізм. І думаю, що це все також буде дуже корисно в його випадку, для його організму. А взагалі-то треба відстежувати по аналізах всі ці показники і не допускати запущення цих станів. Наступна пляшечка – це активоване вугілля від бренду Nature's Way. Вперше беру від цього бренду добавки, але чула, що це дуже хороший бренд. Не знаю, чому я раніше якось повз нього проходила, не помічала. Це вугілля я купила для себе. Не так часто я прибігаю до застосування активованого вугілля, але інколи це буває потрібно.
Зокрема, в період, коли я, наприклад, вживаю алкоголь, у мене буває таке відчуття, що мене притравлює алкоголь. Деякі види вина, наприклад, червоне, сухе вино, ну, якось таке, знаєте, не дуже гарне відчуття. І в таких випадках я використовую активоване вугілля, щоб трошки привести себе до ладу. Не скажу, що я зловживаю алкоголем, але в випадках, коли якісь свята або вечірки, то, ну, вроді так, як знаєте, хочеться розслабитися, розділити якісь в компанії такі <laughs> ритуали. Ну, приходиться після цього приводити свій стан організму в порядок ось таким чином, шляхом детоксикації. Не знаю, чи тільки у мене такі наслідки вживання алкоголю. Я небагато його вживаю, тобто там один-два бокали красного червоного вина. Якось мені пиво зараз в спеку переноситься легше, аніж вино. Тому взяла, щоб просто було у домашній аптечці на всяк випадок, і хочу порівняти з нашими виробниками, з аптечними. Сподіваюся, що на iHerb буде гарніша і краща якість. Буду на постійній основі, мабуть, купувати. Наступна пляшечка. Це ось такий комплекс від California Gold Nutrition 4 Immune 4. Колись я вже брала цей БАД, мені подобається його склад, досить такий збалансований. Тут міститься і вітамін С, і вітамін Д, форма D3, і цинк, і селен. Одним словом, колись я вже купувала і вживала цей БАД, мені дуже сподобався він. Тієї зими, коли я його використовувала всією родиною, ми його пробували, то ми не хворіли. В цьому році я хворію дуже часто, можна так сказати. Ну, це, мабуть, наслідки стресу, все ж таки, я так вважаю. Тобто кожні 3 місяці я спостерігаю, що у мене якісь інфекційні або вірусні захворювання, що це таке, я не знаю, те, що супроводжується високою температурою. Тому вирішила підвищувати, зайнятися своїм імунітетом і запастися на осінній період ось таким БАДом, тому що він вже перевірений, я в ньому впевнена і він працюючий.
Наступна пляшка виглядає таким чином. Це бренд Eclectic Herb. І це в мене сублімоване листя кропиви. А я згадала, що колись в дитинстві, коли я потерпала від сінної лихорадки, це сезонна така алергія, яка супроводжується закладеним носом, сльозотечею, свербежом, мені мама заварювала крапиву. От. Я не любила її пити, вона гірка, ну, як всі рослини, але ефект був, і мені було значно легше, і певний час я почувалася дуже добре. Я якось так згадала про цей такий народний рецепт. Звісно, що зараз я <laughs> не готова заварювати собі крапиву, а може і готова, не знаю. Просто якщо є такі альтернативні БАДи, які продаються на iHerb, я вирішила спробувати спочатку в такій формі, в капсулах. Отже, зараз перед серпнем місяцем, коли у мене може бути пік моєї сезонної алергії на амброзію, на полинь, на пилок цих сорних трав, то я хочу пропити ось цю крапиву і подивитися, чи врятує вона мене у цей період піковий по алергії. От. Сподіваюся, що мені сподобається. Тут 50 веганських капсул, дозування 300 мг. І, до речі, була ще така сама крапива, але ще в ній був доданий, забула, підпишу вам на екрані, був доданий, вибачте, спека на вулиці, не можу пригадати. Ну, ще один компонент, коротше. От, я вирішила почати тільки з крапиви. І думаю, що якщо вона буде ефективною, то може і потім ще з тим компонентом, коротше, спробую. Так, далі. А вирішила придбати, спробувати ще від цього ж бренду Nature's Way ось такий БАД Пау Дарко, це кора мурашиного дерева. Це такий потужний імуномодулятор, тобто додаток, який буде стимулювати імунітет, зміцнювати захисні функції організму. Також цей БАД використовується в період сезонних захворювань вірусних, і я сподіваюся, що він мені допоможе також подолати симптоматику і під час захворювань трошки полегшить мій стан, тому що попереду осінь, і я думаю, що з всіма цими застудами все ще попереду. Хочу чимось таким запастися, щоб мені трошечки було легше і спокійніше.
От. Також цей БАД має протипаразитні та протигрибкові властивості. Буду перевіряти. Взагалі не дуже вірю в ці всякі там <laughs> хвости драконів, там і все в такому дусі. Ну, не знаю, відгуки хороші, тож буду використовувати, коли прийде час, і потім вам розкажу, чи воно працює. Ще одна пляшечка від компанії NOW – це NAC N-ацетилцистеїн. Дуже такий хороший засіб для профілактики захворювань дихальних шляхів, для здоров'я легенів, для відхаркування, для полегшення станів, пов'язаних з бронхолегочними захворюваннями. Продається аналогічний засіб у нас в аптеках під назвою АЦЦ, а я вирішила його вибрати на iHERB. Кажуть, що він на iHERB більш очищений, більш дієвий, тож буду також його використовувати. Хочу, щоб мої батьки його пропили для розрідження слизу, для виведення слизу з організму і для поліпшення загального стану в дихальній системі. Ось таким чином виглядає. Тут 600 мг дозування і 100 капсул в баночці, і міститься ще доданий селен. І остання пляшка на сьогодні – це ось такі жувальні цукерки від California Gold Nutrition. Це вітаміни комплексу B з полуничним смаком. Велика така банка. Склад ось такий, можете бачити. Давайте подивимося, як його вживати, цей БАД. Приймається по одній жуйці щоденно, з або без їжі. І тут в баночці 45 вегетаріанських жуйок. Я думаю, що ця баночка ще трошки постоїть, і вже в осени ми почнемо складати собі нові програми нашого оздоровлення. Будемо щось планувати для профілактики та лікування захворювань. Тож, друзі, ось таке було моє замовлення. Сподіваюся, що вам було цікаво подивитися, послухати його. Як завжди, пропоную вам застосовувати мій промокод на вашу знижку в інтернет-магазині iHERB. А на цьому у мене все. Сподіваюся, що вам було корисно. Будь ласка, залишайте свої коментарі, ставте лайки. Ну і ми побачимося в наступних відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока.